Слухайте, як співають пташки. Ранок. Нащо ти взяла ту деревняку? Ти вже як Баксик. Тільки у Баксика лучша булава. Йдем. Пішли, пішли, пройдемося трошки. В, ті, в тітки проснулися, прокинулися. Вигулюю Камару. Ранок, хто ще спить. А ми вже на ногах. Пішли, Камарочка, пішли. О, викорчували дерева. Красота. Дюк там гав-гав. Каже, Дюк, вернись, Камара, пограємося трошки. Красуня. Пішли, буду тебе годувати, бо скоро їхати і скоро додо- дорога додому. Сьогодні важкий день. Сьогодні їдемо додому. <clears throat> Пташки, так співають пташки. Блін, ноги гудуть. Чого, красота? Пішли.